Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Слава навіки Богу!
Священники дорогі, а чи можна купувати будинок, де повісилась людина?
Як ви думаєте?
<laughs> Якщо то нормальна хата, не розвалюха, то чого ж не можна? Нашого бульдозером згортати, то мало що, ну, якщо в п'ятиповерховому будинку є багато там, чи в 100-поверховому будинку десь були якісь суїциди, то що виходить, будинок руйнувати, що? Що має з того? Ні, ну все нормально, помолилися і з Богом можна жити де хочеш. Ну.
Амінь. Самогубство – це найгірший гріх, напевно, один з найгірших гріхів, який може вчинити людина. Це непростимий гріх. Питання можна по-іншому поставити. Чи можна продавати будинок, де здійснене самогубство? Звичайно, можна, і часто риєлтор вам про це не скаже. Але родичі, які мають там свій маєток і продають, що знають, що хтось в поколінні вчинив самогубство, є молитва і є освячення будинку.
І є священики.
І треба запросити їх. І тоді вони зроблять те, що там повинно бути. Це буде молитва, це може бути освячення будинку. І після того живіть на здоров'я.
Тому з Божим благословінням все можна. Читайте Слово Боже, моліться, спасайтеся, і коли десь якісь важкі обставини, кличте священиків. Тож є священики, і починайте з молитви, а не з бабів, дідів, яєць, ще там, восків. Починайте з молитви все, і хай Бог всіх благословить. І все.
Правда.
От воно так воно є.
Угу.
Люди.